Оцей бункер у нас має два відділення від крайнього до крайнього, що мене дуже радує. Це таких три пунктика: 270 кг, вправо-вліво тим від 18, 10, 20, 30 соток. Взяв я рулетку, ну просто отакі кучі ключовим рішенням. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Що ж, друзі, сьогодні дуже тепла весняна погода. Можна насолодитися теплим весняним сонечком, цвете вже груша, яблуня, алича, слива. Ну, коротше, дуже-дуже хороший, приємний день. І в мене сьогодні є трішки вільного часу для того, щоб вам зняти огляд на оцю зернову китайську сівалку ДТЗ СЗ-14Т. Я обіцяв, що я зроблю огляд перед тим, як будемо вже її запускати в роботу, будемо сіяти нею сою. Ну і, звичайно, на осінь будемо сіяти ячмінь, пшеничку і так далі. Всі ці процеси, як вона сіє, як це все сходить і який результат дає ця сівалка, звичайно, я вам буду все показувати, розказувати, все як завжди. Як ця сівалка до вас буде приїжджати та як її збирати, я детально показав на своєму YouTube каналі. Можете перейти. Посилання залишу під відео і подивитися собі, як це все до вас буде приїжджати, як це все вам потрібно буде в майбутньому збирати. Ціну я відео не кажу тепер ні на які агрегати. Чому? Тому що це негативно впливає на людей. Люди пізніше пишуть усілякі дурниці, де ти взяв такі гроші, де зараз можна заробити такі гроші і так далі. Просто працюйте, і у вас все буде. Значить, сівалочку я купив в інтернет-магазині romb.ua, посилання залишу в описі теж під відео. Переходьте, дивіться, ознайомлюйтеся з цінами, тим більше там є різні сівалки, є менші, є більші і усіляке різне навісне інше, ну і плюс тракторці. Ну а я сьогодні вам розповім про цю сівалку, чому я її саме купив. Поміряємо її розміри, товщину, довжину. Ну, коротше, я скажу свою думку про цю зернову сівалку перед тим, як я її запущу в роботу. Назву її плюси, які я тут бачу, ну і, можливо, які моменти я буду по цій сівалці доробляти. Тому усім приємного перегляду, погнали! Ну що ж, друзі, взяв я рулетку і зараз будемо це все заміряти. Хочу сказати наперед, що сівалка дана важить 270 кг, її захват 2,1 метра. Ну, ми зараз по сошниках, звичайно, це все перемірюємо. Так, і до речі, оця сівалка пристосована для тракторів від 18 до 28 кінських сил. Ну що ж, давайте поміряємо її ширину. Ширина даної сівалки становить 2 метра 13 сантиметрів. Ширина оцього бункера становить у нас 35,5 см, ну і кришки 39 см. І оцей бункер у нас має два відділення.
Передню частину ми засипаємо наше міндобриво, ну а задню частину ми засипаємо наше насіння. До речі, сюди залазить 70 кг насіння. Загальна ширина нашої рами становить 95,5 см. Ну а якщо брати по цю розгладжуючі доски, ну це приблизно буде десь в районі 130. Ну а висота даної сівалки рівно 1 метр. Позаду сівалки у нас розташований каток прикаточний, ширина якого становить 190 см. І також розгладжуюча оця доска шириною 204 см. Спереду нашої сівалки розташовані отакі тарілочки. Це для того, щоб вирівнювати нам поверхню землі, загортати нам тракторний слід. Значить, тут їх є 6 штук, вони розташовані під кутом в одну і іншу сторону, і загальна їхня довжина 110 см. Ну, також є отака регулювачна тяга центральна і також два винта, якими ми опускаємо чи підіймаємо наші ці тарілочки. Ця сівалка є дискова, що мене дуже радує. Я хотів дискову сівалку, на ній встановлено 14 сушників. Діаметр оцих сушників становить у нас, друзі, 33 см. Ну і також на дискових сушниках є чистики ззовні та зсередини. Так, ну і відстань між цими сушниками становить у нас 12,5 см. Ну, але це, звичайно, не точні заміри між сушниками. Відстань тут може коливатися від 12 до 14 см. Ну і ще також, якщо поміряти захват чистий по сошниках від крайнього до крайнього, це виходить у нас 195 см. Наш каток є підпружинений, встановлена пружина, винт такий, і регулюється отаким барашком. Відкручуємо, скільки потрібно закрутили чи відкрутили, тим самим занурюємо сівалку або підіймаємо наші сушники. Наш каток слугує приводом для висівного механізму даної сівалки. Чому це є плюс, на мою думку, я теж згодом розповім.
Ну і діаметр цього катка у нас становить 34 см.
По обидві сторони нашої зернової сівалки встановлені отакий регулювачний механізм для нашого висіву. Якщо нам потрібно змінити норму висіву, ми оцю фіксуючу шайбу просто відкручуємо, добуваємо таку фіксуючу теж шайбу, яка має такі проточки, та крутимо наш механізм вправо-вліво, тим самим збільшуючи або зменшуючи норму висіву. Також після цього фіксуємо, закручуємо, виставляючи тим самим потрібну норму висіву. Також є тут така додаткова шкала. На кожній котушці отакі є язички, які ми віддвигаємо і тим самим даємо потрапляти зерну до нашого висівного механізму. Ну і з лівої сторони є два технологічних отвора по ходу сівалки, через які ми можемо залишки зерна висипати.
Що стосується товщини нашої рами, вона виконана з 3-мм металу. Ну а оця доска, на якій я зараз сиджу, та наш бункер виконаний з 2 мм.
Я думаю, що це цілком достатньо при наявності сірої речовини в вашій голові. Вона не є така велика по габаритах, і я думаю, що з нею нічого не станеться.
Ну що ж, друзі, з розмірами закінчили, я думаю, цього буде достатньо. Саме, напевно, найголовніше питання, яке ви хочете почути від мене, яке ще виникло в першому відео, коли я цю зернову сівалку збирав, це чому я зробив саме вибір на оцій зерновій сівалці, чому я зупинився саме на ній, а не на якійсь там беушній європейській сівалці. Ну, по-перше, друзі, якщо враховувати її ціну, то тут є декілька переваг. По-перше, це є дискові сушники. Я хотів сівалку іменно з дисковими сушниками, так як в них перевага, вони не забиваються порівняно з повзунковими. Особливо, якщо взяти кінну сівалку, якийсь пирій чи ще щось, ти там за собою перед тими повзунками тягнеш, ну просто от такі кучі тих рослинних залишків. Тут такого не буде, тут він просто собі диск прорізав і поїхав далі. По-друге, за ту ціну ви точно не купите будь-яку європейську бушну сівалку, крім дискових сушників, ще й з відділом для міндобрив. Це дуже теж великий плюс. Нам не потрібно, наприклад, розсівати румом, додатково палити паливо тракторцем, а просто засипаємо сюди міндобриво в відділ і одразу сіємо. Ну і третій плюс, я думаю, ви зі мною, можливо, погодитесь, можливо, хтось не погодиться, але це є наш каток, а саме привід його до висівного механізму. Чому я вважаю, що це плюс над колесами? Якщо ми сіємо великі площадя, нам це по барабану, що у нас стоять по ліву праву сторону з боку сівалки колеса, велика площадь та й велика площадь. Но коли ми сіємо невеличкі ділянки, а як правило, ми всі сіємо з вами невеличкі ділянки, це там, наприклад, 10, 20, 30 соток, у нас з обох сторін є межі. Як правило, вони є глибокі, і деколи межі бувають такі навіть, що в коліно, коли це орав МТЗ. І посіяти сівалкою біля межі, яка має колеса по обидві сторони, нереально, тому що колеса ми не можемо пустити в межу, сівалка нам просто провалиться, і ми будемо цю всю землю за собою горнути, а не сіяти. Тому привід катка – це є плюс, тому що ми можемо його пустити над межою, навіть якщо буде потрібно, і досіяти нам до самої краю межі без проблем. Тому таких три фактори для мене стали ключовим рішенням при виборі цієї зернової сівалки ДТЗ. Ну а як вона себе покаже в роботі, це, звичайно, я вам все покажу в майбутньому. Будемо нею сіяти скоро сою, на осінь будемо сіяти пшеницю, ячмінь. Коротше, все ви побачите, ну і сходи даних культур також я вам покажу. Все по-чесному, будуть якісь пропуски, чи там буде щось мені не подобається, звичайно, я вам покажу по цій сівалці. Ну а поки що ж, вона нова, вона ще не бачила поля і говорити щось зарано. З нетерпінням чекаю її в роботі. Ну що ж, друзі, от така сьогодні сівалочка була в мене на огляді, моя зернова сівалка ДТЗ СЗ-14Т. Будуть якісь запитання, задавайте в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Ну а наостаток, всім, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.